Не знаю, куди ми зайдемо з такими законами. Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Це просто треш, те, що приймають. Вчора наша супер-пупер Верховна Рада. Ну, це таке, знаєте, це справді потужне рішення. От правда, потужне рішення. Знаєте, що вирішили вчора? Проголосували законопроект, яким, правда, тільки в першому читанні, але я не сумніваюсь, що якщо проголосувало 236 депутатів, що вони проголосують це і в другому. Так от, що вирішили? Вирішили, що будуть арештовувати все майно, блокувати всі рахунки і відбирати в людей єдине житло. Так. Тобто, якщо в людини або в підприємства є якісь борги, людину автоматично, без рішення суду, абсолютно не треба суд, будуть вносити в реєстр боржників, після цього накладати штраф, арешт, накладатись на всі ваші активи, все буде блокуватися, право розпоряджатися всім цим майном, навіть житлом. І все. І все. І машина запустилась, і поїхали. Тобто, очевидно, що оце все, весь цей бред, він вдарить більше по тим, в кого є борги по комуналках, тому в кого борги по комуналці, дорогенькі, приготуйтесь, бо це треш. Закривайте зараз, я не знаю, всіма способами закривайте ці борги, бо це, я не знаю, що це вони готують. І вдарить по тим, в кого є по сплаті штрафів ТЦК, в кого є борги. Тобто, ну що я можу сказати? Можу сказати, що такий сумнівний закон явно проти Конституції йде і проти прав людини. От і все. І куди ми дійдемо з такими законами, Бог його знає, куди ми дійдемо. Останнім часом те, що приймають наші можновладці, якщо чесно, на голову не налазить. Зараз я про законопроект 14005. Щоб ви розуміли, в першому читанні вже проголосували. Це законопроект просто, просто жахливий, на мою особисту думку, і його приймати ніяким чином взагалі не можна. От уявіть собі світ, де помилка в платіжці або якийсь дрібний борг із комуналки відчиняє двері просто в цифрове пекло. Людину автоматом вносять в реєстр боржників, блокують рахунки, ставлять арешт на активи, а далі, вибачте, продаємо з молотка без зайвих питань. І це не якась, знаєте, зараз моя фантазія, якась песимістична.
а це наша реальність, дорогі українці. Це курс, який Верховна Рада затвердила в першому читанні для законопроекту номер 14005. Вчора проголосували. За проголосували 236 голосів, проти фактично лише «Батьківщина». Офіційна назва звучить, майже невинно. Спрощення виконавчого провадження через цифровізацію. Таке, знаєте, сказали, людина прочитала, нічого не зрозуміла. Ну, як завжди, завуальовано. Тепер пояснюю суть цього. Тотальна автоматизація стягнення. Тобто глибока інтеграція автоматизованої системи виконавчого провадження з держреєстрами, банками, платіжними системами. Швидкі арешти, заборона відчуження майна боржниками, щоб не встигли, вибачте, переписати на когось. Ключова ідея – не людський діалог, а клік і людина в реєстрі. Автори кажуть, ну це ж прискорить справедливість. Вдумайтесь, про яку справедливість взагалі йде мова. Прискорять все від блокування продажу рухомого і нерухомого майна до арешту рахунків, щоб боржник навіть не зміг розпорядитись тим, що має. І все це працюватиме в режимі мінімум людського фактора, максимум алгоритмів. З ризиками помилок, дублювань, неправильних яких там збігів, десь щось неправильне, десь щось заповнене, написано, все. Головна риса – це такий, знаєте, цифровий тиск. Швидше, жорсткіше, без якихось зайвих гальм. Найгостріше питання – це єдине житло. Ринок вже кипить заголовками: за комунальні борги можуть забрати квартиру. Формально документ ще на доопрацювання, але вектор читається так: розширення інструментів примусу, швидка реалізація арештованого майна і мінімізація взагалі, знаєте, якоїсь фори для боржника. Це означає, що ризики для єдиного житла при накопичених боргах і накладених арештах стають ближчими. Простими словами, можуть забрати в людини навіть єдине житло. От людина має тільки одне житло, єдине, і його теж можуть забрати. І саме тому політичні опоненти називають норму просто аморальною під час війни. Тепер давайте деталі, без істерик, по-чесному. Статус. Тільки проголосували в першому читанні. Попереду правки і друге. Але політична воля на оцю цифрову швидкість стягнення, ми вже бачимо, що вона є, і голосів більше, ніж достатньо. Тобто, фактично, ми розуміємо, що і вдруге теж проголосують і приймуть. А Зеленський підпише. Навіть не сумніваюся в цьому.
Механіка. Автоматичне внесення до реєстру боржників, синхронізація з банками, швидкі арешти активів, блокування права відчуження до погашення боргу. А після оплати так само автоматичне виключення з реєстру та зняття арештів. Знаєте, така красива теорія доти, доки алгоритм не помилився, вибачте, у вашому прізвищі. По кому б'є? Буде бити по всьому. Від ФОПів із якимись там, вибачте, просілими cash flow до сім'ї, яка з осені тягне комуналку по мінімуму. Тобто розуміємо так, що більше всього будуть бити по тим, в кого є борги по комуналці. На тлі штрафів ТЦК і нових цифрових рахунків до сплати це виглядає як єдина каральна екосистема. Тепер те, чого не можна робити під час війни. По-перше, презумпція вини через автомат. Коли внесення до реєстру і арешти запускаються без судового рішення, по суті спору, ми граємося з Конституцією і правами людини. Машина не розрізняє дійсний борг і спір про борг. Вона бачить поле, ага, є заборгованість і б'є по гаманцю. В час, коли сотні тисяч втратили дохід, таке, знаєте, спрощення – це удар просто нижче пояса. Знаєте, офіційні релізи подаються як цифрову ефективність. Але зверніть увагу на риторику. По-друге, ризик арешту спочатку розберемо, знаєте, от тут, знаєте як, це я порівнюю як з бусифікацією. Спочатку візьмемо, а потім розберемось, там є в тебе, можеш ти взагалі воювати чи не можеш. Отак і тут. Спочатку арешт, а розберемося потім. От знаєте, я бачу, що цю систему приміняють зараз всюди. Навіть якщо апеляція, навіть якщо оскарження, зміна суми, процес реалізації майна може не зупинитись, розумієте? Якщо так випише регламент, тобто цифрова система, втрачене житло не повертають оновленням статусу. По-третє, соціальна логіка. Замість таргетної підтримки вразливих ми отримуємо якісь супер-експрес-стягнення. Замість медіації боргів – чорні списки і блокування. Замість адресних якихось реструктуризацій – аукціон «хто швидше продасть». Це не реформи довіри, це якесь адміннасильство в блокуючій обгортці цифровізації цієї. І ще політичний штрих. 236 за. 236 за.
Знаєте, Батьківщина, там, так, Тимошенко, можна багато чого казати, але ось вони єдині, хто не проголосував. І вони називають цей документ аморальним у воєнний час. Це не про зраду там, чи це про цінність процесу. Чи має держава право стискати горло громадянину в один клік, коли той і так виживає на межі? Прагматично, що робити зараз, от прямо зараз? Перевірте себе в єдиному реєстрі боржників і виправте якісь спірні записи, я не знаю, якийсь один десь хвостик десь є, і все, це може вже зіграти проти вас. Є борги, реструктуризуйте ці борги. Є штрафи ТЦК, оскаржуйте ці штрафи ТЦК процесуально, із фіксацією строків і відміток. Завтра цеглина з них штрафів може просто потягнути арешт. Слідкуйте за другим читанням і вимагайте правок, чіткий захист єдиного житла, стоп-крани на час оскарження, людська процедура верифікації помилок, пріоритет медіації боргу над продажем квартири. Скажу так, висновок мій такий. Цифрова держава – це коли кнопка «сплатити» стоїть поруч із кнопкою «знищити». Сьогодні нам показують першу. Завтра може спрацювати друга. І якщо парламенту справді йдеться про справедливість, то вони не проголосують за це. Тобто, бо, знаєте, коли йдуть проти Конституції, проти прав людей, ну, про яку взагалі справедливість може йти мова? Правда? Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.